Чудово! Ну а зараз, шановні гості, затаїть подих в очікуванні в овацію сьогоднішнього свята. Наречений Василь. Для когось люблячий син, брат, для когось веселий та щирий друг. Та наша наречена запевняє, що для неї він самий хороший, безмежно добрий і саме головне, він та людина, від якої вона очікувати не може поганих вчинків. Він просто її душею і серцем, запевняє Мирослава. Тож зустрічайте найголовніших, найкрасивіших та саме головне, найщасливіших в цей день наречених Василя та Мирославку. Оваціями зустрічайте! Ці всі овації для вас, для вашого кохання. Ці моменти неможливо повторити або пережити знову. Втім, ми спробуємо. Спробуємо зараз зі всіма вами згадати початок наших наречених, їх історію кохання. Випадковості не випадкові. Саме так хочу назвати історію цих двох людей. І одразу запитання до вас, гості. Чи було у вашому житті таке, що відписуєш людині просто від скуки, без зайвих намірів? Чи було таке, що в моменті ти навіть не підозрюєш про кохання чи стосунки, а вони просто магічним чином приходять у твоє життя? Саме ця ситуація чітко відгукується в душі нареченої. Випадкове смс в телеграмі від Василя. А може і не випадкове. Запитання нареченої: ти звідки? З Львову, написав Василь. Ох, як на той момент наречена хотіла жити саме в Львові, тому активно продовжувала відписувати Василю. Ну, він про це не знає. Ну, він тепер вже знає. І знаєте, довго вони не чекали, вони домовилися про побачення. І от ця перша зустріч в Мукачеві без жодних намірів перевернулася в закоханість з першого погляду. Як кажуть наречені, щось пішло не так. Але я б сказала навпаки, все пішло навіть краще, ніж можна собі уявити. Осіння мукачівська набережна привітно зустріла Василя. Він побачив і подумав: Боже, яка красива! І ні, не набережна, а Мирослава. Хоча набережна теж гарна.
Прогулянка вдвох не спостерігала годин, так як Амур